В Івано-Франківську дефіцит якісного житла. На первинному ринку залишилося близько десяти відсотків об'єктів середнього класу, які не соромно пропонувати клієнтам. Решта – неліквід. Новобудови із розробленою проектною документацією і закупленими матеріалами ще до кризи забудівники реалізували вже у минулому році справді дещо дешевше. Втім, закладання нових об'єктів зменшилося майже на сімдесят відсотків.
Якщо ми беремо ем, е, об'єкти, е, в яких е, з- е, зараз початкова стадія, в основному це е, об'єкти із економ-класу, де е, ціна є дешевшою за рахунок того, що е, менша квадратура квартир. В елітних будинків практично у місті не закладається жодного. Якщо будуть, це будуть якісь індивідуальні, е, малоквартирні, і, і то перспектива здачі там на рік дванадцятий.
Якщо попит зростатиме, а брак пропозиції триватиме, зрозуміло, кажуть ріелтори, що ціни зростуть як на первинну, так і вторинну житлову нерухомість. А сподіватись, що вартість житла в нашому регіоні буде меншою, практично нереально, оскільки Прикарпаття має певні особливості.
вісімдесят відсотків потенційних покупців нерухомості – це є заробітчани, які далі мають дохід стабільний, і вони там працюють, і зарплати в них не зменшилися, і вони далі вложать кошти свої в нерухомість, тому що це е, люди вже банкам не довіряють, не довіряють депозитам, нічому, тільки от нерухомість.
Минулого року на ринку з'явилися проблемні квартири, власники яких терміново потребували грошей, наприклад, аби сплатити кредит. Цьогоріч, стверджують фахівці, такого вже не буде. Більшість людей вже вирішила свої проблеми, а продавати житло за дешево ніхто не хоче. Тому, ймовірно, люди вичікуватимуть, не виставляючи об'єкти на продаж. І це ще один аргумент на користь дорожчання житла. Втім, більш реальні прогнози можна буде робити після стабілізації політичної ситуації.